Хочеш розлучитися зі своєю дівчиною, але не знаєш, як це зробити більш ефектніше? Що ж, давай я дам тобі пару ігор, після яких вона сама тебе кине. It Takes Two. Неймовірний шедевр на двох, який дійсно зможе перевірити, настільки у вас міцні стосунки, як ви думаєте. Кожне завдання в цій грі вимагає вашого колективного рішення. І що найголовніше, якщо один не буде нічого робити, то інший просто не зможе пройти. В цій грі ви будете грати за пару, перетворену на ляльок. В цій грі ви будете проходити божевільні рівні, розв'язувати головоломки і сміятися на кожному кроці, а також плакати і кричати. Ця гра визиває повний спектр ваших емоцій. Cuphead. Не ведіться на її стиль. Хоч вона і здається неймовірно простою, на ділі це одна з найскладніших ігор, які я коли-небудь грав. Кожен бій з цим мультяшним босом буде для вас справжньою перевіркою. Стильна графіка, стильна музика, стильні боси. Це вам так, якщо ваша дівчина спитає, що це за хуйня. Вогонь і вода. Напевно, найлегша гра з усіх представлених. Але ця гра була першою грою на двох, які я коли-небудь грав з кимось. Того я вирішив, що я просто не можу не запіхнути його в цей TikTok. Потрібно вирішувати головоломки, і що саме головне, ви не зможете пройти цю гру один. У будь-якому випадку вам доведеться грати спільно. Що саме головне, ваша дівчина точно зможе отримати задоволення і пограти повноцінно в цю гру. Бо управління тут неймовірно просте. Але якщо хочеш дізнатися, які ігри з твого дитинства відчуваються зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році, то я запрошую тебе на свій YouTube канал. Посилання є у шапці TikTok. Буду чекати на вас там. Обійняв, поцілував. Сподіваюсь, допоміг.